Треба, щоб забронювати інструмент? Нічого. Просто дзвоните, або заїжджаєте, або пишете на месенджер: мені потрібно то-то, то-то, на тоді-то, тоді-то. Якщо інструмент загалом справний, ну і нема з ним ніяких нюансів, і він вільний на ту дату, ми фіксуємо ваш контакт, телефон, від вас ім'я, номер телефона і все. Гроші для цього ми не беремо за бронювання. Теж на первоначальному етапі колись думали, брати, не брати. Ми знімаємо з себе якісь додаткові зобов'язання в плані форс-мажорів. Іноді такі накладки бувають, що людина попередня не поверне вчасно, зламається обладнання, ще щось. Ну, тобто не, такі якби моменти, які від нас, ну, не залежать на 100%, вони іноді, на жаль, трапляються. От, не беручи кошти, ну, ми не беремо, скажімо, вже таких прям 100% зобов'язань, але все, що від нас залежить, тобто обладнання чекає людину на зазначений час і термін. Без коштів. Тобто для броні телефонуйте, замовляйте, бронюйте. Прокат-сервіс Житомир.